ти її освіти, світлом науки і знання, ти її освіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, прости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу на многая, многая літа.
Розмова з Шевченком. Тарасе, плачеш разом з нами, на домовини впали матері. Ну як же так, твій час було те ж саме, і тепер могили свіжі на землі. Кобзарю вбила вірменина, він як молитву твій казкав читав, заплака за, заплакала за ним вся Україна, а кат московський руки потирав. Забрали все, що й насміхались з тебе, до заповіту втерли кірзаки, продали землю, ще хотіли небо, і на храмах наші ставили зірки. А ти хотів, щоб квітла Україна, вона й цвіла за владним парканом. А наша поселилася родина на цвинтарях новеньких за селом. Врага не буде супостата, скажи коли, скажи мені, коли ж то буде син і мати вже на оновленій землі. Боже, Боже, врятуй Україну, нашу найкращу єдину. Як рідна мати вона, кращої в світі нема. Гай той і кущі калини, все збережи для дитини, ниви врятуй, ниви врятуй і, і діброви, все, е, ниви і діброви, мову пісні колискові.
Чорні ночі, наші очі, наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий, чорний дим от пожарища, хай обійме стан дівочий, чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, і я стріляв і скоро стріла, і патрони подавала. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, і я стріляв і скоро стріла, і набої подавала. Облітає світ калини, перепел замок у житті. Ще учора жили ми, а сьогодні тут чужинці. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, і я стріляв і скоро стріла, і набої подавала. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, і я стріляв і скоро стріла, і набої подавала. Чорні ночі нам не спати, і з тривогами своїми всі кричали окупантів, проженемо з України. Ми не вийдем з того бою, ми не станем на коліна, стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, і я стріляв і скоро стріла, і набої подавала. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, і я стріляв і скоро стріла, і набої подавала.